Вітаю! З вами Таро Експрес, і це швидкий розклад з гороскопу на листопад місяць. Знак зодіаку Риби. Перша карта на фінанси і роботу. Відлюдник, який обіцяє скромні доходи. Однак досвід та професійні навички ви на цій роботі обов'язково отримаєте. Стосунки. Четвірка жезлів, яка вказує на те, що у вас все обов'язково вийде. Ця карта – це символ перемоги, яка символізує будинок, стабільність, міцність та уособлює сім'ю. І це буде ваш особистий успіх. Події, які з вами відбудуться. Страшний суд, який найчастіше попереджує, що ситуація зміниться і ви від чогось звільнитесь. Суд вказує на зміни на краще після тривалого застою. І важлива порада. Шістка кубків. Каже, що ніяких причин для незапокоєння у вас немає. Ви можете розраховувати на дружню участь та підтримку. Не замикайтеся в собі, обговоріть свої проблеми з друзями. Підпишись на мій канал, постав лайк під цим відео і залишай зворотній зв'язок в коментарях. Всього найкращого!